Всім привіт, друзі! Сьогодні буду робити збірний відводок. Він доволі тяжкий для бджоляра-початківця. Чому, розкажу трішечки пізніше. Є багато нюансів, які по ходу відео я буду розповідати вам. Йдемо робити. І так, перший нюанс: вам потрібно поставити одну кормову рамочку. Чи ви її візьмете в сім'ї, чи у вас десь є, це вже не важливо. Можна малометку поставити і в пусті комірки залити води грам двісті-триста, в залежності від відводка. Можна і більше, якщо сильний відводок. Все, рамочка готова, вулик підготовлений. Йдемо, беремо розплід. Основна проблема збірних відводків – це не перенести матку, скажімо, з декількох вуликів у відводок. Це потрібно брати розплід, але й дивитися ще, чи нема в тому розплоді матки. Я думаю, це зрозуміло. Зараз я шукаю більш-менш гарну рамочку і її в ящик. Ось, друзі, до прикладу, в принципі, ці бджілки вже майже виходять, ця рамочка нам підійде. Все, забираємо. Печаточка нас влаштовує. Також замість цієї рамки ставимо вощинку. Хай бджілки працюють. Компенсуємо їм втрату. Все. По одній рамочці достатньо. Йдемо далі. Потихеньку, нікуди не спішимо. Відкриваємо димок і шукаємо розплід гарний. Це медові, а ось і розплід наш. Так, теж темний, вже бджілки виходять. Забираю. Дивлюся, чи нема матки, бо це вже зовсім інша сім'я. О, тут нам попалася зразу маточка. Ми знаємо, що вона на ось цій рамочці. Я покажу. Все, тепер ми нічого не боїмося. Можемо брати любу рамку і навіть не дивитися. Матка на місці. Так, ця не цікава, а ось ця цікава. Зараз я вам покажу, який гарний розплід на виході. Оп! Все, дивіться. Рамка бомба йде у відводок. Все, забираю. Так, друзі, не знаю, що там видно, все блистить. І того ми взяли три рамочки з розплодом. А зараз буде дуже цікава інформація. Все це я переношу у відводок.
Печаточка гарна. Це такий не сильний відводок, але я думаю, для початківця буде нібито наглядно, так як йому потрібно бачити, верніше не бачити, а в початківця сімей же то небагато, щоб зробити збірний відводок. Можна і по дві рамочки брати сім'ї. Це вже в залежності, в якої сили ви хочете зробити відводок. Дивіться, я залишив місце під рамку. Зараз поясню чому. Так, зняв, друзі, вітрозахист, бо бджоли на нього кидаються, як ті, як собаки. Все, поки що все. Зараз ще один нюанс. Так, друзі, а ось і нюанс. Хоч на цій рамці багато трутньового розплоду, тут повно яєчок, повно личинок одноденних. Тут є розплід, який тільки забажаєш. Але ви повинні теж дивитися, щоб не перенести матку. На відкритому розплоді може бути матка. Я подивився, матки нема, трутні є, матки нема, яйця є. Все, ставлю її в сім'ю. Так. І мітимо. І мітимо. Зараз розповім, для чого це робиться. Все, закриваю відводок. Ось такий вийшов відводок. Чотири рамки з розплодом, плюс одна кормова. Ще, друзі, такий один нюанс. Відводок потрібно гарно утеплити, тому що погода може зіпсуватися, похолодає і щоб не застило, не застив розплід. Все, я думаю, тут більш-менш зрозуміло. Чому я помітив цю рамочку? Це для того, щоб вивести матки тільки з цієї рамки. Наприклад, у вас є якась сім'я, яку ви вважаєте гарною, гарно розвивається, гарно все, і ви хочете від неї взяти матеріал. Ось взяли рамочку з відкритим розплодом, поставили до тих інших рамок. Бджілки можуть потягнути свищеві маточники з любих рамок. На п'ятий-шостий день ви можете передивитися, зірвати лишні, або на десятий день теж відкрити, дев'ятий, десятий, як у вас там виходить, теж відкрили, зірвали всі лишні маточники. На цій рамці лишили один, а теж, якщо їх там більше, вирізали і в кліточки посадили. І під холстик. Це ніби таке буде страхування, якщо не вийде основна матка. Ось, друзі, це такі кліточки Тітова. Сюди я закладаю маточник під холстик. Потім, коли виходять матки, у мене є запасні матки, і я дивлюсь, чи вийшла основна матка. Буває таке, що матка виходить, а може не облетітися.
А запасні повинні у вас бути. Ще один нюанс. Закривайте нижній е, літок. Якщо у вас він тільки один, прикривайте на всякий випадок. Бажано робити відводки, коли у вас є гарний взяток. В принципі, зараз взяток гарний, проблем з нападом ніяких не буде. Ну, майте на увазі, краще прикрити для відводка, це гірше не буде. Ось на цьому, в принципі, все. Ще одне, друзі, контролювати засів молодої матки можна вже, в принципі, на тридцятий день. Ну, в залежності від погоди. Якщо була погода гарна для обльоту, в принципі, вона вже повинна сіяти. Якщо була погана погода, ви рахуєте дні і бачите, що матка мала облетітись, але там дощі чи ще щось, то це трошки може затягнутися. В принципі, все, нічого складного нема в збірному відводку. Далі я вам покажу ще відводки, такі як ділення, ну, ще буде різне на каналі. В принципі, я думаю, ви, якщо хто хоче, те й буде бачити. Все, друзі, на цьому. Займайтесь бджільництвом. Не таке й воно складне, а на пасіці з'явилася вже плюс одна сімейка.